Всім привіт! Передивлявся недавно свої старі відео, які знімав ще 5 років тому, 4 роки тому. І виявилося, що в мене тут є, що деякі запчастини мають зміни. А саме, на моєму каналі є відео про верхні опори наше виробництво Запоріжжя, але не завод. А також дуже докладне відео про верхні опори російські Севі. От, але з тих часів багато, ну, дещо і залишилось як було, а дещо і ні. От, значить, тут зараз розказувати про верхні опори виробництва Запоріжжя от, не буду, про верхні опори Севі також не буду. В кінці цього відео буде посилання на моє старе відео, там про опори Севі дуже все досить докладно розказано, розписано. От, хоч то відео знімалось ще 5 років тому, але нічого не помінялось. Так само подовжені шпильки, так само все решта. От. Ну і ще що хочу додати, що оці опори, це ми продаємо, те, що в продажу є саме Севі. Це російське виробництво, це залишки ще з довоєнних часів. Тому продається те, що було ще тоді закуплене, і потім вони, як запаси буде вичерпано, їх продажу взагалі не буде. От. Тобто, попри те, що тут якість непогана, але і ціна досить висока, і вони скоро вже закінчаться. Я попутно з тим, що знімаю, передивляюся ще, зразу у мене відкрита сторінка з цими опорами на сайті. Зразу видно, що верхня опора Севі саме найдорожча. Так, Запоріжжя виробляють ці опори. Тут також нічого не помінялось. Тут за останні 5 років це не заводська опора. От. Сказати, що вона геть погана, я не можу. Сказати, що вона дуже хороша, теж не можу. Таке середній варіант. От. Ну, знов таки, в попередньому відео це все було докладно розказано. Що додавалось на сьогоднішній день? Є опори ЛСА виробництва, і ось недавно ще з'явились опори виробництва ФСО. Що тут? А, ну ще на сайті, так, на телефоні покажу, бо мені забувся взяти з складу опори виробництва Шинкум. От, в магазині ми їх на вітрині не тримаємо. Чому? Тому що Ну, таке воно. Не настільки хороше, як хочеться. От. Останнім часом, чесно кажучи, нікому їх не рекомендую, бо якість там, коли ми на сайт ще викладали фото, нам дали опори, скоріш за все, то була перша спроба. От, ось воно так на сайті виглядає, це так прямо з телефона. От. Навірно, була пробна партія і якість була більш-менш. Ті, що останній раз отримали, там воно нікуди не годне, так ми їх і в магазині не тримаємо. <clears throat> Ну. Тепер те, що у нас тут залишилось, те, чим ми зараз торгуємо. Значить, це у нас ЛСА. Ну, звичайно, як я вже багато разів казав у всяких інших відео, зроблено це в Китаї, але зроблено в заводських умовах і якість тут, в принципі, непогана. Для опори, яка коштує відносно недорого, зроблена вона, зараз камеру трошки поближче піднесу, щоб уже більш докладно все це знімати. От. Значить, тут довжина шпильок стандартна, кожна опора підписана, це видно. Далі подшипник. Ну, що тут за подшипник використовується, звісно, ніхто не знає. От. Завальцовано воно якісно. Наприклад, з чим можна порівняти? Блін, та й порівняти нема з чим. Ну, в принципі, зараз останнім часом всі опори роблять. Завальцовку на подшипнику роблять якісно. Шпильки тут сваркою не прихвачені, але вони тримаються і так. Шпильки з накаткою, вони тримаються досить добре. Ми їх таких опор уже продавали деяку кількість, торгуємо ними вже більш ніж півроку. От нарікань поки що тьфу-тьфу немає і жодних. Тобто люди ставлять, їздять, от, і все з ними хорошо. В принципі, про верхні опори ЛСА я навіть не знаю, що тут ще додати. От, окрім того, що скільки їх продано, люди ставлять, їздять і все. От, гума тут досить жорстка. Воно ж порівняю, ну, на запорізьких м'якіше. От. Але саме основне, що вона не вилазить і не рветься через місяць, як було колись ці верхні опори, як згадаю, років 10 тому, так то було прямо пошесть. От. Люди ставили, а через місяць вже приносили назад з матюками. Далі. Цю прибираю. Що ще з'явилось нове, це верхні опори виробництва ФСО. До речі, опора ФСО. Упаковка, етикетка тут мені подобається.
Красиво зроблено. А сама опора, чесно кажучи, ну, не знаю, що тут сказати. Якось воно по топорному навіть для Китаю. Ну, тут хоч одне тільки радує, що тут подшипник з якимись позначками, тобто на ньому можна прочитати, де це воно зроблено. Не знаю, чи видно це в кадрі, чи ні. Ось, отак має бути видно. Made for Slovakia. Ой як. Подшипник тут також китайський, зроблений для Словакії. Далі, щось ще бачу, що шпильки прихвачені сваркою. Це така технологія була завжди на самих найдешевших запорізьких опорах. Підшипник закріплений нормально, ну це все. Так, що тут іще? Пофарбовано воно прямо по гумі. Гума дубова така, ну, в принципі, вона зараз багато де дубова. А з цього боку видно, що ще гума навіть, чи то фарба та по гумі, мало того, що по гумі нанесена, так воно ще й повздувалося, але й не лущиться. А на желізі полущилось. Ну, тут позначка ФСО, ну то таке. Ну, тобто, чесно кажучи, як на мій погляд, от вартість опори ФСО трошки вища, ніж, наприклад, у тієї самої ЛСА. Ну, от. А як воно житиме, можливо, воно буде жити. В принципі, товари виробництва ФСО зазвичай були досить якісні. От. І можливо таке, що жити воно буде досить довго, і людина, яка поставить, буде їздити і горя не знатиме. Але культура виробництва хромає на обидві ноги. Вон краска лущиться, а під низом вона сам не можу зрозуміти. Чи то фарба червона під низом була, чи то, може, ґрунтовка така. От. Тобто, чесно кажучи, опори ФСО мене трошки розчаровують. Одне тільки радує, що і то так, то, мабуть, я обмовився, не радує воно мене нічого. От. Сама железяка зроблена, таке враження, як будто железяка зроблена на заводі, а гумою заливали тось у підвалах, причому навіть не китайських. От. Ну, такі у нас онови є по верхніх опорах для передніх амортизаторів Таврії.
Тобто, як я і казав, дещо залишилось, як і раніше було, от, а дещо з'явилося нового. Причому із того, що нове, ну, завжди я все життя, скільки я себе пам'ятаю, плювався від запчастин виробництва ЛСА. От. Але по верхніх опорах <laughs> після Севі це, мабуть, найкращий варіант. От. Ну, це те, що я бачу сьогодні. Сьогодні у нас початок грудня 2023 року. Звичайно, враховуючи те, скільки разів помінялася ситуація з автозапчастинами навіть за останній рік, що буде через кілька років, невідомо, ну, будемо надіятися, що буде краще. Значить, по цих опорах посилання на сайт, де можна глянути ціни, тут же в відео є, воно висвітиться, а також в описі під самим роликом. Це все. Дякую за увагу. На все добре.